Міфи, які розказують мені мої клієнти. Добавки замінять правильне харчування. Я в своїй практиці використовую добавки, вітаміни, мікроелементи, омегу, L-тіанін, магній, таке все інше. Але виключно, коли людина це потребує і коли ми виявили дефіцити. БАДи – це доповнення. Хліб потрібно виключити. Якщо ви з'їсте в межах своєї добової калорійності 2-3 шматочки хліба невеликих, це нічого страшного. Краще їжте хліб, ніж сухі хлібці. Щоб схуднути, потрібно виключити всі свої улюблені страви. Крім того, що це приведе до напруги, а напруга до надлишкового кортизолу, це вам нічого не дасть. Краще навчитися вписувати ваші вкусняшки, ваші заборонені, так би мовити, продукти в здоровий раціон, вміти складати здорову, нормальну тарілочку.